Привіт, хлопці, Динамо Київ. Чи знаєте ви, що клуб придивився до молодого таланту, щоб підсилити команду? Йдеться про двадцятидворічного нападника Яніса Стойку, який зараз виступає за румунський Германштадт. Він приєднається до нашої команди. Ми розповімо всі подробиці. По-перше, хороша новина. Динамо вже почало переговори про підписання Стойки. Однак остаточне рішення щодо його трансферу залежатиме від самого гравця. Для тих, кому цікаво, команда, в якій він грає, Германштадт, тренується в турецькій Анталії і, за чутками, головним фаворитом на талант юнака є київське «Динамо». Але що «Динамо» пропонує Стойку? За даними джерел, український клуб готовий гарантувати дуже привабливу фінансову пропозицію, щоб переконати форварда приєднатися до нашої команди та виступати в сезоні в чемпіонаті України. І це не просто розмови, ні. Стойка показав свою цінність на полі, він провів двадцять матчів цього сезону, віддав чотири голи і два асисти. Його ринкова вартість становить близько одна ціла шість десятих мільйона євро. Ми знаємо, що керівництво «Динамо» планує підсилити кілька позицій під час трансферного вікна, і прихід такого гравця, як Стойка, може стати великим кроком до посилення команди для наступних викликів. Тепер ми хочемо почути від вас, уболівальник, чи підійде Яніс Стойка для київського «Динамо». Залиште свою думку в коментарях, ми дійсно хочемо знати, що ви думаєте. Ось і все, хлопці. Якщо вам сподобалася ця новина, підпишіться на наш канал, активуйте дзвіночок і не забудьте поставити лайк. До наступного відео обійми і хай живе «Динамо».